Вітаю, мої дорогі, вітаю, вітаю, вітаю. Давайте розберемося з питаннями, які я отримую постійно сьогодні. Ну, останнім часом, та й завжди. Але <clears throat> давайте, крім цих питань, спочатку подякуємо нашим воїнам Зе Се У, нашим дівчатам і хлопцям. Подякуємо вам за донати на автівки для Зе Се У. І я особисто, і моя академія дякую за підписку на мої канали і ресурси, на мій Ютюб, на мій Фейсбук, на мій Телеграм, на мій Інстаграм. Я вам подякую. Під час етеру, будь ласка, ставте вподобайки. Ютюб то любить і поширює наше відео прямо тепер. Хочу зауважити, там претензія прийшла від одного чолов'яги. Я підписався на все, немає ніякої відповіді. Ну, це просто трошки не розібравшись з принципами соцмереж, людина очікує відповіді. Ну, перше, наприклад, Фейсбук. Є два, ну, два контакти. Друзі, у мене в друзях, вибачте, ті люди, яких я знаю особисто. Там майже п'ять тисяч людей, які або мої учні, або були моїми учнями, або є моїми учнями, і тих, з ким я пересікався вербально в житті. І це принцип. Люди, яких я знаю, є моїми друзями. Я приймаю додатково ті, хто з учнів, учнів приймаю туди всіх, хто дав запит, бо багато хто не дає. І в мене запитів на дружбу постійно вже останні два роки тисячу людей стоїть з запитом на дружбу. Ну, пробачте, має бути якась логіка, тим більше, що в мене сімдесят три вільних місця лишилося на друзів. Підписатися може люба, любий на підписників, я за це дуже дякую. Але зворотній, ну, відповісти на підписку, ну, я технічно не можу нічим. Я просто хочу, щоб ви розуміли. Бо вчора там чолов'яга розобразився на мене з претензією, йшов, йшов вчитися, а коли я йому це пояснив, то ображений пішов далі. Ну, вибач, друже, вибач.
Так працюють соцмережі. Розумієш? Тому я дякую тим, хто розуміє справді. От ті, хто розуміють, що підписка – це підтримка моїх думок, моєї філософії, мого світоустрою. Це спосіб надати сили моїм каналам для того, щоб інші люди теж могли з ними ознайомитись. Це ваша подяка в кінець кінців за цю роботу, яку я проводжу вже вісім років. вісім років мого життя. Мені вищі сили сказали, йди в соцмережі, я пішов, і я з вами. І дуже багато відео ви можете там знайти на теми по здоров'ю, по фінансам, по стосункам, які зцілили багато життів. Тому я дуже дякую за вашу подяку. Вона мені необхідна. <clears throat> І я звертаюся до вас з проханням і далі підписуватись на всі мої мережі. От, щоб вирівняти баланс і десь, щоб у нас було зрозуміла різниця в соцмережах, в підписках. Тому я дуже дякую. І призиваю, будь ласка, двадцять дев'ятого січня у нас перший ступінь школи. Будь ласка, є ще кілька вільних місць, ви можете встигнути туди потрапити. Отже, ну і другий ступінь тридцятого, і третій тридцять першого січня. Але немає необхідності проходити, хоча вже кілька людей проходять всі три е, наскрізь ступеня академії. Отже, е, ну, інформативно я і подякував, і все сказав, що да, лишилось десять календарів, будь ласка, є. І зараз прийдуть, і тепер постійно будуть в наявності е, амулети. Прошу. Е, і так, про що я хотів поговорити? Чи може бути релігія? Що таке релігія? Чи може бути релігія духовним шляхом? У мене звернення до православ'я було початком мого, початком відновлення мого духовного шляху. Бо свій духовний шлях я почав з народження, і, в принципі, він зупинився, коли я зневірився в людях, зчитуючи інформацію про них достатньо достовірно і достатньо легко. І мені це було досить неприємно, неможливо спасати, коли ти зневірився, коли ти бачиш, що перед тобою і що навколо тебе. Тому я на двадцять років пішов з шляху, зупинився, і це був такий потужний відкат назад. Всесвіт все одно вирішив інакше, заставив мене повернутися на шлях. І повертався я через самозцілення, через релігійні обряди. І я вивчав, досліджував не всі релігії, це абсурдно, їх вивчати їх занадто біля півтора, півтори сотні релігій. Їх вивчати сенсу немає, але по основних я пройшовся і зрозумів, що до чого. І так, релігія може бути шляхом. Але це занадто важко, там треба не е, механічну роботу обійти і пройти до суті. До суті. Але це буде духовний шлях на рівні магічних обрядів. Бо, наприклад, православ'я – це магія. Я не буду казати, яка магія. Я не воюю з релігіями, я з повагою ставлюсь до ваших вірувань. Я просто розумію, що є кожна релігія – це е, магічне угрупування, яке не спрямоване на поєднання вас з Богом і вищими силами. Жодне. Коли ти говориш з адептами і ієрархами е, якоїсь релігії, вони тобі, або секти, вони тобі з тобою погодяться, але скажуть, е, але скажуть, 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 <clears throat> що так, всі, але наша інша. Так от, немає інших от, релігій, які дають свободу, немає таких релігій, немає тих релігій, які пов'язують або прокладають вам шлях до Бога. Так, духовні практики, так, містичні практики, так, магічні обряди. І розуміючи, що таке є, наприклад, православ'я, багато чого розумієш з тим, що відбувається в їх обрядовості і всьому іншому. Тому кожен обирає по собі, кожен, звісно, існують релігійні егрегори, які і харчуються вашою енергією, вашою молитвою, саме тому вона мало ефективна. От. Звісно, з церковних ієрархів різних конфесій є, ну от колись мені приходили ще багато років тому освячувати будинок, в якому я жив. Людина прийшла, зробила обряд, і ну, розмовляємо як люди. Він сказав, я нічого не знаю, я нічого не бачу, я просто виконую свою роботу. От я просто виконую свою роботу, як мене навчили в семінарії.
Є серед, звісно, церковних ієрархій і люди дійсно з здібностями, які бачать, які розуміють, що вони роблять, не механічно виконують обряд, а вони його вкладають силу, наповнюють енергією, і ці обряди, ну, часто жахливі. Часто жахливі. Тому е, я ні в коєму разі не призиваю до війни з релігією, релігійністю. Кожен обирає по собі, розвиваючись і розкриваючи зв'язок з своїм вищим я, своєю душею, з Всесвітом, Богом, якщо хочете, ви проходите шлях духовної, духовного розвитку. І на цьому шляху можуть бути різні етапи, в тому числі і етап занурення в якусь релігію, магічну школу, езотеричну школу, ще раз, ще щось. От. Ну, якщо казати вже в такому контексті, бо є, лунають звинувачення на, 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 в нашу сторону, що це і секта, і все інше. Ну, люди, це кричить, називається російською невежество, невігластво. От. Але коли людина розбирається, що це шлях, що це система знань, яка дає свободу, яка дає можливість розвитку, стрімкого розвитку, швидкого розвитку і так далі. Отже, кожен обирає по собі, кожен помиляється або не помиляється. І це нормально. Для цього все це і існує, вся ця система духовної, біля духовної, практик, біля практик, не практик, профанації і всього іншого. Кожен обирає своїм серцем. Отже, я бажаю вашому серцю обрати правильний шлях. І так то нехай і буде. Отже, налаштовуйте свої серця.